Вітаю, друзі, на каналі Мій Сад. В сьогоднішньому відео хочу вас познайомити із деякими сортами із своєї колекції широколистих гортензій. Друзі, хочу розказати про сорти, які вартують уваги, які можу вам запропонувати, порекомендувати, а також поділитися деякими нюансами досвіду вирощування широколистих гортензій, друзі. Розкажу про гортензії, які зимують у відкритому ґрунті, також гортензії, які тримають гарно габітус куща, які мають гарні потужні пагони, про гортензії, які самі забарвлюються і які відразу, вірніше, починають квітувати таким або червоним, або вишневим кольором, тому що, ви знаєте, дуже багато гортензій квітують, розпочинають квітнути таким рожевим кольором, а потім потребують забарвлення при відповідному підживленні або підкисленні ґрунту. Отож, друзі, давайте все по порядку. Ось зараз перед вами перший сорт моєї улюбленої, принаймні в цьому році, гортензії, тому що хто зі мною давно на каналі, ви знаєте, що я цієї гортензії минулого року не показував, я з нею тільки знайомився, розводив маточні кущі. І, значить, друзі, чим же вона особлива, ця гортензія? Це гортензія сорту Green Shadow. Значить, гортензія, чим вона мені подобається, друзі? Тим, що вона починає квітнути відразу таким, не знаю, як сказати, вишневим, не вишневим, червоним забарвленням, ну, дійсно таким темним забарвленням, ну, принаймні не рожевим, як інші гортензії, друзі. Вона в мене у контейнері вирощується. І, значить, ще особливість того сорту тим, що вона має досить непогані такі стійкі пагони. Вона досить тримає гарно габітус куща, вона не розвалюється практично і квітне так, можна сказати, одномоментно. Одномоментно випускає багато суцвіть, друзі. Ця гортензія мною куплена з паспортом і дійсно, друзі, сортність підтверджується на сто відсотків. Я тільки в цьому році її почав живцювати. До речі, можливо, будуть живці на серпень місяць. Кому цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал. Посилання пряме є в описі під відео. Ну, гортензія гарна, гарна і вартує уваги, друзі, дійсно своїм забарвленням. І ще я думаю, чому вона грін, тому що вона має такі, ну це вже видно трошки на таких старіших суцвіттях, бачите, такі зелені маски.
проявляється, друзі. І тим вона, вона цікава, вона дійсно квітне таким насиченим вишневим темно-малиновим кольором, друзі. Значить, є ще в мене інші такі сорти, я вже про них розказував. Ну, наприклад, це гортензія сорту Eclipse. Про неї в мене є окреме відео на, на каналі, кому цікаво, можете переглянути. Вона по забарвленні, що суцвіть, що листя, можна сказати, по, е, вона поза конкуренцією від інших гортензій. Так що, кому цікаво, переглядайте, вже не буду зупинятися на цьому сорті, вона вже відквітає, вона дуже, дуже ранній сорт, гарний сорт. Значить, тепер, друзі, розкажу із свого досвіду, як вдається виростити гортензії, мені принаймні, щоб вони практично не хлорозили. Гортензія любить гарну підживку, це, друзі, так, але як не допустити до хлорозу, що я замітив у своєму досвіді? Значить, е, якщо я кожен рік ранньою весною або ще навіть зимою гортензії свої контейнерні пересаджую у нові контейнера, причому, значить, порушую трохи старий ком, на цьому місці утворюються е, нові всмоктуючі білі корінці, і це, друзі, сприяє тому, що гортензія гарно потім засвоює усі підживки, які ми її підживляємо, і вона від цього гарно наростає і зелена маса, а також гарно квітує, друзі. Ну, це так, принаймні, у мене виходить. Тому, скажу вам чесно, мені зручніше вирощувати гортензію у контейнері, тому що я можу виростити більш такий якісний, гарний, гарний кущ. Але є у мене, друзі, одна серія гортензії, яка зимує і дійсно потім квітує у відкритому ґрунті без укриття. І це гортензія, друзі, серія Endless Summer, вже всім вам відома. І сорт, у мене є два сорти. Перший сорт, ось він перед вами, це сорт Bloom Star. Ось вона зараз так квітує у контейнері. Це оця гортензія. І, друзі, вона дійсно квітує у відкритому ґрунті, але квітує вона не так рясно, не так гарно, не так пишно, тому що вона все-таки зимою обмерзає. Хоч виробник заявляє дуже таку високу морозостійкість, але для повторних заморозків весною це не стосується. Вона все одно обмерзає, друзі, але квітує. Ну, в контейнері мені якось так більш зручніше її вирощувати. Можна добитися кращих результатів, друзі.
Ця гортензія теж вона гарно живцюється, я її трохи наживцював, можливо, на серпень місяць, це неможливо, думаю, дасть Бог, будуть гарні саджанці в пе дев'ять і ще в це два там дорощується. Хто купляв, уже знає про цю серію і про мої саджанці, друзі. І ще є один сорт у мене такої гортензії серії Endless Summer, це є The Bright, біла гортензія, друзі. Вона дійсно біла, вона дійсно ремонтантна. Ось вона зараз почала вже квітувати. Отак вона квітує, шапки ще будуть наростати, вона має багато пуп'яхів. Оцей кущ, він у мене в контейнері, але він практично, ну, практично без укриття, в неопалювальній теплиці. Він так собі сам по собі цілу зиму росте, але квітне. Ну, серія гарна, друзі, гарна, можу рекомендувати її. Е, значить, які ще такі сорти, які я можу порекомендувати? Значить, це є моя гортензія улюблена на сьогоднішній день, і думаю, уже багатьом вам відома. Це є гортензія Blue Decal. Вона така із фертильно-стерильними квітами, друзі, але, значить, чим вона така особлива і чим вона полюбилася мені, думаю, вже багатьом вам. По-перше, в неї фактично безперервне квітування, друзі. Зимує вона теж дуже гарно у контейнері, але вона в мене тільки в контейнері. В відкритому ґрунті я не знаю, чи вона перезимує. Можливо, і перезимує. Е, значить, вона дуже рано починає квітнути, фактично із травня місяця. Бачите, вона зараз уся вже всипана суцвіттями. І ця гортензія, друзі, гарно фарбується. Вона в мене росте, в мене усі гортензії, до речі, я хочу наголосити, ростуть у слабокислому ґрунті. Я її вирощую і живцюю також у цьому ґрунті. Це є ґрунт кислотністю чотири з половиною, п'ять з половиною кислотність. І ця гортензія, друзі, вона дуже гарно фарбується, тому що вона у мене в минулих роках росла у такому нейтральному ґрунті, вона була білою. Зараз вона у слабокислому, бачите, в неї таке легесеньке забарвлення, таке рожеве, але чому вона називається Blue Decal? Тому що якщо її підживити алюмінієвими квасцями, вона буде майже синя, друзі. Я думаю, що буде, тому що бачу, вона на ходу міняє дуже гарно колір. Е, вона ще така похожа, можна сказати, до ампельного сорту. Вона така практично як ампельна. Ну, гарна вона, гарна. Вона, звичайно, може трохи конкурувати із нареченою тікачкою. Ну, в нареченої тікачки е, більші суцвіття, оці квіточки, які складають суцвіття, вони набагато більші.
Ранева Брайт. Бачите, ось вона зараз перед вами. І все-таки Ранева Брайт, вона більше квітне такими хвилями. Перша хвиля в неї вже квітування пройшла, а зараз, бачите, ну вона вся в пуп'яхах. Вона вся в пуп'яхах і готується до знов такої шаленої, можна сказати, хвилі, другої хвилі квітування повторної. Ось так, про Blue Decal сказав. І, друзі, ще в мене є гортензія, тому що відео дуже довге, затягується, я про всіх, про все не хочу розказувати. Це моя гортензія, яка куплена під назвою Червонолиста. Ну, насправді вона, мабуть, не така назва цього сорту, але я її так купив. І в неї вона дійсно починає квітнути такими насиченими, навіть не знаю, як це сказати, гранатовими, вишневими, такими суцвіттями фертильно-стерильними. Дійсно, в неї насичений такий гарний колір у цієї червонолистої. Ну, принаймні, не, він не рожевий, не рожевим точно вона починає квітнути. В неї такі суцвіття схожі до Френч Канкана. Бачите, але Френч Канкан починає теж фертильно-стерильними квітувати, а потім заповнює е, суцвіття повністю. Але Френч Канкан має більше суцвіття, набагато більше. Ну і, друзі, ще хочу відмітити теж одну таку гортензію в моїй колекції, яка вартує уваги, це є сорт Blau Mais. Вона теж вам багатьом уже знайома. Значить, чим вона особлива? Ну, суцвіття тут дуже великі в неї, це безперечно. Ось мушу прикласти руку, щоб ви могли порівняти. Це просто такі гігантські суцвіття. Але, друзі, ще дуже така хороша особливість цього сорту в тому, що в неї дуже такі прямостоячі пагони, жирні, потужні. Зараз хочу вам показати хвилинку, які в неї пагони. Бачите, які в неї грубезні, і вона сама себе тримає, оці суцвіття на оцих пагонах, друзі, таких е- товстих. Оце є дуже така хороша позитивна особливість цього сорту. До речі, вона гарно живцюється, є в мене наживцьовані декілька саджанців, будуть теж у серпні місяці. Так що підписуйтесь на телеграм-канал, там є спільнота окремо, в якій ми спілкуємось, можна задавати запитання, поділитись своїм досвідом також у вирощуванні. Друзі, задавайте запитання в коментарях, тому що дуже багато часу займає відео. І якщо щось цікавить окремо про підживки, про обробки, то буду ділитись у наступних відео або про окремий сорт, якщо когось цікавить щось розказати. Всім дякую, друзі, за підписки, за коментарі, за вподобайки. Всім бажаю добра, мирних, спокійних днів та ночей.